Тепле море, коралові рифи, пустелі і гори, стародавні храми та мечеті, музеї, піраміди і фараони – все це традиційні візитки Єгипту. І саме вони приваблювали мільйони туристів.
Та віднедавна у Єгипті з'явилася ще одна цікавинка, яка курсує Нілом і змушує затамувати подих своєю появою. Від неї, до речі, вже шаленіє увесь світ.
Заінтригували? Тоді дивіться наш наступний сюжет.
Цій машині і річки, й моря по коліно, адже вона їздить не по трасі, а по воді. Водне авто, такий незвичайний транспорт, створює одна з єгипетських компаній.
كان دايما
Навіть найближчі друзі не вірять, що наша продукція єгипетського виробництва, уся вона виготовлена вручну, і наша сировина також місцева.
دايما أقرب الناس كمان لينا مش مصدق ان المنتجات بتاعتنا مصرية، صناعة مصرية، ايد مصرية، كلها hand.
Засновник компанії Карім Амін пригадує, все почалось 2019-го з великої мрії – побачити, як його авто їздять Нілом. Тоді він мав лише 50 тисяч доларів заощаджень. На них і створив кілька транспортних засобів, а зараз його машини продаються в усьому світі.
إحنا بنصدر ل 70 دولة، أكتر الدول اللي بنصدر لها أمريكا وكندا ودول في أوروبا، زي اسبانيا وفرنسا واليونان وقبرص، الدول اللي هي على البحر كلها، كل الجزر اللي هي العالمية الحمد لله.
Ми експортуємо автомобілі до 70 країн, найбільше до США, Канади, а також у Європу, Іспанію, Францію, Грецію, Кіпр, практично до всіх прибережних країн. Наші авто також є на всіх островах світу.
Завод Каріма розташований у Гізі, на лівому березі Ніла. Більшість деталей для машин вітчизняного виробництва. До Єгипту імпортують лише двигуни, однак і їх модернізують відповідно до вимог.
Це приємне відчуття мати авто місцевого виробництва або їздити Нілом, або ж Червоним чи Середземним морями.
احساسها جميل طبعا ان إحنا ان طبعا يبقى مصر وإحنا بنصنع العربية يكون تجمع بيمشي في المية طبعا النيل وفي البحر بتاعنا البحر الأحمر والبحر الأبيض.
Я відчуваю гордість, що створюють такі автомобілі в Єгипті.
إحساس جميل طبعا.
Ціна такої машини становить від 20 до 40 тисяч доларів. Усе залежить від модифікації. Її менеджери детально обговорюють з покупцями.
طبعا العربية ديت لها مواصفات خاصة معانا، لون خاص للعميل في أمريكا، من أحد العملاء بتاعنا في أمريكا.
Цей автомобіль має особливі характеристики та колір, як і просив один із наших клієнтів у США. Кожен клієнт може обрати колір, форму і висловити інші побажання щодо інтер'єру та екстер'єру або ж потужності двигуна.
طبعا هي التصنيع بتاعها بياخد معاه من وقت من أسبوعين ل3 أسابيع، وطبعا كل زبون بيختار اللون.
На виготовлення однієї машини йде до 20 днів. За час свого існування виробництво представило вже майже 1000 незвичних моделей. Проте саме водне авто – найбільша гордість єгипетської компанії, адже воно подобається та має попит у співвітчизників.